Маскувальні сітки для українських військових плетуть у селі Рахни-Лісові на Вінниччині. Стрічки в основу заплітає Галина Ярмолюк.
Павучихи плетемо павутиння, щоб воно захищало наших солдатів. Густенько, щоб не було великих дир, щоб не бачили наших хлопців, нашу техніку.
Спершу сітку плетуть на дерев'яному станку. Далі заготовку перекладають на землю, розповідає волонтерка Валентина Богуцька.
Коли сітку плетемо на конькове оцьому, вона не заплітається, бо там тісно. І ми її вже на підлозі вручну доплітаємо, щоб не було таких прогалин. Складаємо і відправляємо хлопцям на відправку. Нехай захищають наш, їхні техніки і їхні позиції.
Волонтери працюють у місцевому будинку культури. В основній залі рулони спанбонду ріжуть на смужки. Для цього зробили спеціальний станок із дерева та канцелярських ножів, розповідає волонтерка Юлія Фігура.
Цей станочок ми піддивилися в тіктоці. Забиваємо в такі досточки, вони тут як станочок, потім прорізається. Прорізається і потягується. Метрів тридцять ми можемо одночасно прорізати, а потім ріжемо на півтора метри на такі смужки, які вже плетуться одночасно. Набагато пришвидшує роботу, того що ми спочатку різали вручну ножницями, ми, нам рулон тканини можна було різати два-три дні, а тут двадцять хвилин і рулончик порізаний. Тому за день ми, бувало, перерізали три-чотири рулони, коли були великі замовлення у нас. Легенько тягнемо. Ой, треба чуть-чуть. Ось так ріжеться тканина дуже швидко.
Сітки у волонтерському центрі плетуть з листопада дві тисячі двадцять третього року, розповідає волонтерка Юлія. Спершу, каже, разом з односельчанами готували обіди для переселенців, для армії купували дрони та необхідні речі для військових. Плести сітки почали після чергового запиту односельчан, які на фронті.
Ми вже на сьогоднішній день сплели вісімсот шістдесят сіточок. Це вісімнадцять тисяч сто квадратних метрів. Майже двадцять тисяч квадратних метрів. Да, це пішло у нас вже сімдесят один рулон спанбонду і тридцять одна бухта сітки, самої сітки основи. Ми спочатку плели стандартні сіточки шість на чотири, але потреби є різні. Є треба накрити танк, є треба накрити якусь пушку або великі бліндажі накрити. То у нас була сама більша сітка, у нас була двадцять на двадцять. Нам було таке замовлення, чотири таких сітки ми плели. То ми працювали з восьмої ранку до дванадцятої ночі.
Гроші на матеріали збирають у соцмережах, донатять і самі. Зарплату волонтерки отримують у рамках проєкту «Армія відновлення» від центру зайнятості. За минулий місяць на сітки для оборонців витратили сто шість тисяч гривень, каже Юлія Фігура.
Організував разом з центром зайнятості суспільно корисні роботи, нам організували людей на роботу. Дівчатка прийшли, допомагали нам плести сіточки, але одноголосно з першого дня, відколи дівчата прийшли, жодної копійки зарплати вони не брали собі. Вони зразу ж знімали і приносили сюди.
Маскувальні сітки плетуть щодня з восьмої ранку, каже Юлія Фігура. Мотивують себе експозицією, яку створили у залі. Тут фотографії військових із Рахнів Лісових та сусідніх сіл. Також сил працювати на перемогу додають відеоподяки від земляків, які отримують з фронту.
Хочемо подякувати Фігурі Юлії та жителям Рахни-Лісові За ось ці сітки, які наближають нас до перемоги.
Жителям громади село Рахни-Лісові Вінницької області.
За Масеті дякуємо вам. Слава Україні!
Андрій Коник, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.